Lähellä. Ja täällä me olemme evakuaatioiden
Я зараз неподалік Харкова, і тут ми ознайомилися із засобами евакуації, які нам вдалося профінансувати за допомогою друзів.
ystävien avulla rahoittaa. Ja laitteet ovat sellaisia.
Перший пристрій для евакуації такий, що в нього кладуть пораненого солдата
Ensimmäinen on sellainen, siihen haavoitettu, haavoitettu sotilas laitetaan ja hänet tuodaan sieltä linjalta turvaan ja sitten myöskin laitettu vuoksi.
та вивозять з передової у безпечне місце до медиків. Другий призначений для розмінування та усунення перешкод з дороги, щоб за потреби легше дістатися до поранених.
Ja sitten toinen sellainen, joka raivaa ottaa pois tieltä vaaratekijät, jotta pääsee myöskin sitten tarvittaessa myös haavoittuneiden luokse.
Задня камера. Мы переключаемся в любое время между ними. Їдемо назад.
Дякуємо за допомогу від третього прикордонного загону. Будемо працювати на благо нашої перемоги. Будемо використовувати ваші машини.
Эти очень эффективные, хорошие роботы для спасения раненых солдат, военных. То для нас это очень большое дело, что сможем принять участие на войне, в вашей войне, потому что ваша война – это и наша война. И мы стоим рядом с Украиной до конца.